Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які варто переглянути кожному. Фільм «Щедрик». Це українська драма про намагання зберегти світло любові в часи німецької окупації і російського терору. Дія фільму відбувається в 30-ті роки минулого століття в Івано-Франківську. Одна імперія витісняє іншу, правлячі режими ворогують, стрімко змінюється світ довкола. Декілька сімей різних національностей живуть в одному будинку. Буремні події не залишили шансів на щасливе, спокійне життя ні для кого з дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якийсь час почуватися безпечно отримали діти. Разом вони співали, забуваючи про страшне сьогодення і мріючи про щасливе майбуття. Співи українського щедрика об'єднали дітей з цих родин. Саме тепло від пісні зігрівало дівчат протягом усього їх життя, навіть у часи страждань. Викладачка співу Софія змушена забрати додому дівчаток, які залишилися без батьків. Їх і свою рідну доньку Ярославу вона оберігає від небезпеки. Фільм показує, що російський солдат не змінився. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У 1918 році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила 4-тисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд УНР виставляє близько 400 осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором дивитись чи не дивитись. Фільм «Ціна правди» розповідає історію валійського журналіста Гарета Джонса, який першим відкрив світу правду про голодомор в Україні та інші жахливі злочини, скоєні партією. Фільм «Ціна правди» – це історичне нагадування про катастрофу і події минулого, які дуже відгукуються із сьогоденням. З 1930-х років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати. Але світ все одно має знати правду, і ціна правди – це життя. За сюжетом у 1933 році вельський репортер, а також консультант з міжнародних справ прем'єра-міністра Великої Британії Гарет Джонс шукає свою наступну велику історію. Він приїжджає до СРСР, щоб зробити інтерв'ю з Йосифом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються. Останні новини приводять його до Москви, де він знайомиться із журналісткою Адою Брукс. Ада відкриває йому очі на радянську утопію.
яка не має нічого спільного з реальністю. З Москви він вирушає до України, побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила. Гарет, попри смертельні погрози, розпочинає своє розслідування, переховуючись від спецслужб СРСР. Повертаючись додому, він розповідає світові всю правду про трагедію українського народу, голодомор, жорстку цензуру, змову та масові репресії. Не забудьте написати своє враження про фільм. Нам надто важливо знати вашу думку.